Сніг – це добре для всіх рослин, які ми саджали. Це лаванда. Я знаю, що тут під кущем перовскі вже проклюнулися тюльпани, гіацинти, і добре, що вони зараз будуть під сніжним килимом. Кущ перовскі тримає форму, тому що зв'язан. Ось. Лаванда має стрижену форму, тому не розвалюється. Але не потрібно на неї накидувати спеціально сніг, якщо ви знаєте, що по прогнозу буде потім плюсова температура, тому що ворог лаванди – це зайва волога. Міскантус зібрінус встигла зв'язати. Поряд з ним міскантус варіагатний, також зв'язаний. Але якщо ви не встигли це зробити, не потрібно турбуватись, тому що ці рослини ми обрізаємо повністю в березні місяці. Дві вертикалі темно-зеленого забарвлення – це тис ягідний фастігіата. Сорт має узкоколоновидну форму, але я його ще і стрижу. Під чохлом сховалися три гортензії великолисні. Краще, коли ми робимо шалаш, металеві стоять штири, і на них я одягла чохол. Спочатку обмотала білим агроволокном, а потім вже зверху чохол. Такий вигляд має плющ. І це плющ. І ця велика шапка на паркані теж плющ. Бачите, як чудово виглядає вічно зелена рослина. Фредя побіг на перевірку. Все гаразд, Фредя? Все гаразд. Поряд у нас зростає барбарис. Прикраса його – червоні ягідки. Сніг завжди підкреслює стрижені форми, а також рослини, які мають сформований скелет. Добре тримають форму канадські ялини, ялини звичайні, колючі, сосни.
Стрижений ялівець може витримати невелике навантаження, якщо у нього гілочки фіксуються, якщо вони товсті, то досить потужний сніг витримає. Але все ж таки в процесі формування краще сніг прибрати. Це грибочки зі самшиту. Вони витримають сніг і навіть крижаний дощ, тому що мають товсті пагони. Казковий вигляд має ліщина сорт Red Majestic. Взагалі зараз це зимова казка, але ця казка не завжди може бути безпечною. Зараз я вам покажу, які рослини я захищаю від снігу. Це ялівець на штамбі, і я вже прибрала опору, але зараз він може зламатися, якщо буде танути сніг, тому його потрібно прибрати. Це ялівець скельний Skyrocket. Взагалі він може розвалитися від снігу і дуже погано відновлюється. Але це стрижені ялівці, і також вони знаходяться на вітру, тому вітер здуває сніг. І мені немає потреби зараз його чистити. Якщо у вас в снігу скельні ялівці, то краще сніг прибрати. Маленькі ялівці ви можете зв'язувати перед зимою. Вертикалі – це ялівці Blue Arrow. Теж скельні ялівці, але вони краще тримають форму і краще відновлюються. Ці ялівці я стригла восени, є відео. З ними поряд жовті туї, це Forever Goldie, їх потрібно почистити. Сосни тримають форму, а ось туя Санкіст, яка має рихлувату форму, розвалилася. Потрібно її почистити, щоб гілочки не зламалися. Важливо прибрати сніг, поки він пухкий, поки морозна погода. Як тільки буде плюсова температура в день, сніг починає танути. Якщо мінус вночі, то він становиться важчим і важчим з кожним днем. І тому може зламати гілочки деяких рослин. Тому потрібно заздалегідь це все врахувати і почистити рослини, які в зоні ризику. Це штамбові рослини, які також потребують захисту. Це вішня умброкуліфера.
Має ось такий штамп, але це доросла рослина, тому не потрібно турбуватися за неї. Поряд зростає бересклет, і в нього дуже тоненький штамп. Тому стовбур потрібно зафіксувати до якоїсь опори або поприбирати сніг. Кіпарисовики, які мають вертикальну форму, теж краще зв'язати. Так, вони відновлюються, але якщо довго стоїть рослина в снігу, її гілочки в різні боки нахилилися, то вона не так швидко відновлюється. Я цей кіпарисовик стрижу кожну весну і коригую його форму, але все ж таки, незважаючи на стрижку, я зараз поприбираю сніг. Якщо у вас є час, то ось такі рослини краще зв'язати. Внизу кулька – це самшит. Поряд зростають колоноподібні барбариси. Сніг – це радість для дітей, це захист для деяких рослин, це небезпека для інших рослин. Але все ж таки добре, коли взимку є сніг. Ну що, стартуємо? Цей цуценя замерзкай. Як там тобі?